Оце тюльпани, оце я так розумію. Гіганти просто. Якісь гіганти. Всім привіт, вітаємо вас в нашому новому влозі. Ми сьогодні з Тьомком вийшли прогулятися. І вийшли, трішки пройшлись, і тут починається дощ. Я така думаю, повертатись чи ні. Подивилась по прогнозу, начебто не все так критично, і ми поїхали далі в центр. А сьогодні ж Костя дуже рано, ну як дуже рано, рано приїхав з, на робо-, з роботи, ну, перше на роботу, йому на третю годину ночі треба було на роботу. І в пів дванадцятої був вже вдома, тому Костя зараз відсипається. А я вирішила з Тьомою поїхати погуляти, тому що погода дуже класна, якби оце не дощик, так вона кайфова. Вітру майже немає. І шістнадцять градусів тепла. Тому зараз їдемо, гуляємо, ще десь іграшку по дорозі загубили. У нього такий був силіконовий пультик. А він її взяв з собою і десь загубили. Тому якщо десь знайдемо по дорозі, буде файно, якщо ні, ну вже буде без іграшки. Я знову проходжу свій улюблений, о, цей, скажіть, я вам скажу, магазинчик. А, квітковий. До речі, що тут по цінам? Ви бачили на початку відео, які там тюльпани? Це в нас тут клумба з тюльпанами. Вони гігантські. Я такі тюльпани бачу вперше, просто гігантські. Але дуже класні і класно пахнуть. Да, тому зараз йдемо, гуляємо. А вам бажаємо гарного перегляду, гарного настрою і всього самого найкращого. В центрі також є клумби із такими тюльпанами махровими. Взагалі дуже багато і, мабуть, постійно, тут Тьомик у мене лежить, роздивляється. Дуже часто постійно змінюють квіти. От зараз тюльпани відцвітуться з нарцисами, їх приберуть з цих клумб. От бачите, ще одна. І посадять інші квіти, вже літні. І так кожного разу змінюють. Цікаво мені, що роблять із цибулинами. Ось тут рожеві взагалі такі бомбезні. Ось невеличкі гортензії є по двадцять крон лише. Такий от кущик. Дуже класно. Ну, біла мені, як завжди, не подобається, особливо гортензію я білу не сприймаю. О, така дуже гарна. От тут взагалі один <laughs> бутончик. Ну, один не дуже. О, дивіться, один бутончик двадцять крон, так? І погляньте.
Це як взагалі? Це законно? Так, все, ми вийшли з магазину, швиденько видвигаємося додому, тому що у нас вже чотирнадцята двадцять. Тьомику десь приблизно біля третьої треба вже лягати спати. Тому я поки піднімусь на ту гору. Це буде довго <laughs> і важко, мабуть, навіть з передишкою. І прийду, треба швиденько покормити Тьомика і спатоньки. Ще до нас сьогодні гості прийдуть. Тому я там цукерочку купила. Я хочу взагалі млинці приготувати. Тому ще хатні. То просто дівчинка за кермом була, і вона не зрозуміла, буду переходити чи ні. Ну я з камери не буду переходити дорогу. Тому я почекала, поки вона приїде. А, в общем, про що я хочу млинці приготувати, не знаю, чи приготую чи ні. Але цукерку взяла на всякий випадок, якщо не приготую. Тому ми швиденько йдемо, можливо, по дорозі десь знайдемо нашу іграшку. Якщо знайдемо, це буде класно, тому що Тьомик любить її погризти. А якщо не знайдемо, ну, що ж поробиш? І я купила. Я її купила. Покажу вже вдома. Фух, боже, поки піднімався на ту гору. Але що ми знайшли? Пульт наш знайшли. Тьома, ми знайшли. Але тепер все. Зараз не дам, дам вдома, продезінфікую, потім дам, окей? Але ми його знайшли. Наш пультик. Ой, я, здається, спалила, що я взяла. Ладно, покажу, розкажу потім. Поїхали ми далі. Бо Тьомі сидить, сидіть важко, а мені підніматися важко. До зустрічі вдома. Фух, Тьомі я водичку не забуваю давати і брати з собою взагалі. Але треба й собі брати, бо я вже захекалась, поки піднялась. Дала Тьомику попити водички. Фух, бо він уже такий сонненький. Але він ні разу не спав в колясці. І мені здається, це щось нереальне, що він в колясці заснув. Тому буду спішити зараз додому. Але вже жарко. Дощ моросить, але при цьому дуже жарко. Ну, я ще піднімалась, то мені жарко. Я не знаю, наскільки важлива вам ця інформація. Але це наше життя, що поробиш. Життя таке, як воно є. Кульбабове поле. Я це зробила. Приготувала млинці. Смажила на двох сковорідках, <laughs> щоб було швидше, такий останній. Маленький, якраз Тьомик прокинувся, Костя пішов до Тьомика. Але я встигла, ха-ха, я молодець. І тюльпани вже розкрились повністю, прям всі. Такі яскраві.
Ти прокинувся? Тіма прокинувся? Так. Виспався? Ти виспався, папа виспався, мама не виспалася. Таке життя.
Мама не, мама й не лягала, що висипати.
М-м, ночі лягала. До речі,
М.
ти не будеш мене сварити?
Ну що?
Я кое-що купила.
Купила?
Угу.
Що?
Коляски.
Ще одну? Зачем?
Кого ще?
Гортензія. Де?
Вона, як ти думаєш, що достань її? І скажи, як ти думаєш, скільки вона коштує?
Ні, те, що ти її так легко купила, навіть нічого не кажучи.
У нас там ще є робот-пилісос, до речі, треба пилісосити.
Мені здається, коштує вона максимально дешево.
Скільки?
Е, ну, до п'ятдесяти крон точно.
двадцять.
двадцять крон?
Я ще на відео знімала оцей кущик двадцять крон. І точно такий же, тільки з одною гілочкою, з одним бутончиком, також двадцять крон. Я така, е, ні, ну, такою можливістю скористатися <laughs> я не можу, не скористатись я не можу.
Mm. Ну да. А де ти хочеш її посадити?
А я хочу відеречко посадити, ну, як ото мікс я хотіла робити.
Її лучше в, в ґрунті рости.
Не обов'язково.
Думаєш?
Так.
Вона швидко буде розростатися.
Не обов'язково. То он скільки в людей?
Чуєш, на щось дуже багато всього на відеречко, тільки щось відеречок у нас ще нема.
Скільки в сусідів всяких цих ростуть. Угу.
У нас відеречок нема.
Будуть.
Якщо ти скажеш, подивись опять в коляску, да, там уже п'ять відер стоїть. <laughs>
Та ні. І там ще з коляска достань пакет. Сумку.
Пакет?
Сумку.
Сумку?
То ми, до речі, загубили отой пульт і потім знайшли, коли назад йшли.
Я й забув, що ви гулять ходили.
<laughs> А.
Це Масіку, да?
М.
Масіку вкусняшка.
Пастообразно, там чотири стіка.
Ну він щас, да, таке жидке все їсть.
Угу. Бачиш, то Максику. А це я не знала, чи я буду млинці готувати, чи встигну, чи не встигну. На всякий випадок взяла, п'ятнадцять крон коштує тільки. Зазвичай тридцять і вище.
Тоже Масіку, да. Думаєш?
Да, вони такі м'якенькі досить.
Ну, можна пробувати, ну.
Він любить палички зазвичай. Ну, це Тьомику.
Тут тоже Масіку.
Тьомик.
Тягни.
Тато Тьомику. То я в сирочок добавляю, в кашку добавляю.
Ну да, Максу треба щось. Макс на кроваті лягає.
Ми вже вільні. І гостей провожали, і посиділи. Ні, спочатку посиділи, потім <laughs> проводили. Погуляли. У нас вже початок двадцять хвилин восьмого. А, так, тому ми з усім справились. А ще, знаєте, що, а, що я придумала? Я придумала в суботу, поки Тьома буде спати, свій перший сон, Костя ж буде вдома, а Костя буде вдома, дивитися за Тьомиком, а я піду на вулицю наводити порядки. І плюс, так, і плюс, коли Тьома вже прокинеться, я зайду, а потім все одно десь на годинку вийду, щоб доробити. Тому що роботи багато, треба її колись робити. І буду намагатись ввечері або на вихідних. Ну, на вихідних треба сто відсотків і намагатись буду ввечері це робити. Тому у нас такі от плани, Костя погодився, так?
Да!
Так, Костя погодився, так що будемо якось так викручуватися, тому що викручуватись треба. Ура! <clears throat> Я вклала Тьомика спать, тому просипається мама, <laughs> прокидається мама, починає жити життя. Дивлюсь на камеру, у мене зараз волосся, наче такий бордово-червоний. Хоча ні, він же фіолетовий. Я вже звикла до свого кольору волосся. Не знаю, коли червоний перефарбуюсь, наскільки воно буде. Але я в будь-якому випадку перефарбую в червоний, а потім вже вирішу, як мені краще. Червоним чи такий от фіолетовий, як зараз. Ми завтра плануємо поїхати в магазин, дивитись взуття Тьомику. А якщо Костя не дуже там змориться на роботі, то поїдемо завтра. Хочемо в Білку поїхати, там подивитися, що там взагалі є, яке є і так далі. Тому я сподіваюся, що завтра буде настрій гарний у мене, у Кості і у Тьомика. Що у всіх буде гарний настрій і ми зможемо нормально взагалі поїхати. Але, чесно кажучи, останнім часом в мене таке враження, наче я просто вимотана. Як прибрати оце відчуття? Я думаю, що робити із цією квіточкою, тому що йде літо, це в нас сонячна сторона, і мені здається, йому тут буде не файно. Цьому вазончику із квіточкою. Тим паче, він у нас так уже розрісся, що багато місця займає, його на пол треба, на полу у нас місця немає. І куди його ставити? І за антуріум переживаю, що йому тут також не сподобається на сонечку, буде листя горіти.
Треба сюди якісь квіти такі сонцелюбиві. Максик навіть попросився до нас, даже м'явкнув. Не захотів їсти оцей корм, що я дала. То зараз йому щось інше дам. Таке, що він би захотів.
Ну, видно, що він похудав, я ось отут дивлюся.
М-м. Мось, Максик. Але спать все одно до нас Тьома йде. І спить з нами до ранку. Він сьогодні вночі не вставав вже, ні?
Ага.
Спить прямо до ранку, поки ми з Тьомиком не встанемо, він спить. Потім ми встаємо, і він встає.
Треба пробувати його, може попробую покормити якоюсь сметаною щас.
Ну да, я хочу зараз дати йому їсти.
Mm. Щоб хоч щось, якісь калорії.
Зараз просто проведемо так час з ним, бо він сам прийшов, сам захотів. Водохліб хороший, це хорошо, да, це хороший признак.
Це хорошо, це хорошо.
В туалет сходив, водички попив. Тракторець.
М?
Тракторець. Він коли е, в гуртожитку жив зі мною, він на всю кімнату <laughs> меркотів.
Хороший котик. Я тобі взагалі ні слова погано не скажу.
М. Взагалі Макс це не просто кіт, який там прожив в квартирі дванадцять років і все, а у Макса таке от досить бурне життя було, не дивлячись на те, що він кастрований. Але життя в нього було бурне, і ситуації були різні, і в містах він бував різні, і навіть,
Скільки країн він проїхав.
так, скільки країн він проїхав, він ще той <clears throat>
Путешествие.
путешественник. І навіть він пропадав на півтора місяця. В общем, історію Макса треба знімати і розповідати окремо. Можливо, навіть <laughs> якось розкажу. Але явно не в цьому вже відео. Тому, да. Де Макс тільки не був, з ким він не був. Ні. Так що буду завершувати я наш влог вже на такій ноті. Хочу вам подякувати і сказати велике-велике дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, мені дуже-дуже-дуже-дуже приємно. І це допомагає просуванню каналу. Так що поставте вподобайку, підписуйтесь, хто не підписаний. І побачимо з вами вже в наступному відео. Пока-пока!